Вітаю! Це «Реформатське мислення», і сьогодні ми поговоримо про Джорджа Герберта. Це поет, чия, знаєте, така тиха, скромна віра стала джерелом неймовірно радісної і впливової творчості. Давайте розбиратися, як так вийшло.
Ну, справді, як так сталося? Звичайний сільський пастор, який за життя, до речі, не опублікував жодного вірша, і раптом один із найвидатніших поетів англійської мови. Це, мабуть, і є головний парадокс Джорджа Герберта. Людина, яка прожила таке тихе життя, а її вплив ми відчуваємо досі.
І це не просто слова. Тільки уявіть собі, Семюел Тейлор Колрідж, Т.С. Еліот – найвидатніші поети, справжні титани літератури, вони захоплювалися його творчістю. Це ж неймовірно. Це показує, наскільки глибокою і важливою була його поезія, його спадщина, ну, вона просто вражає.
Давайте швиденько пробіжимося по ключових моментах його біографії. Народився, став оратором у Кембриджі, потім священник у селі. І помер у 39. Життя, здавалося б, таке коротке, таке непомітне, але саме за цією скромністю й ховається історія. Історія глибокої духовної подорожі і одного доленосного вибору, який, власне, все й визначив.
Отже, цей вибір. Це був справжній внутрішній конфлікт між амбіціями та покликанням.
Спробуємо це уявити. З одного боку – двір, блискуча кар'єра, найкраща посада в університеті. Це центр, де збиралися всі таланти. Це слава, визнання. А з іншого боку – церква. Маленька, віддалена сільська парафія, де паства не більше 100 людей. Для людини з його розумом, з його талантами вибір, здавалося б, очевидний, правда ж?
Але він обирає церкву, проміняв, по суті, життя на видноті на життя в служінні. І, звичайно, його рішення, воно змусило багатьох просто дивуватися. Ну, що могло його так мотивувати? Що такого він знайшов у цьому скромному, непомітному покликанні?
І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до секрету його духовної глибини, його творчої сили. І цей секрет криється в самому, так би мовити, двигуні його віри, в тому, що сьогодні, на жаль, дуже часто розуміють неправильно.
Так що ж це було? Яке богословське переконання стало паливом для його життя і для його поезії?
Відповідь проста – кальвінізм.
Я майже впевнений, що зараз багато хто здивувався. Бо погодьтеся, коли сьогодні ми чуємо слово «кальвінізм», що перше спадає на думку? Щось таке похмуре, суворе, безрадісне. Правда?
Але подивіться, що про це каже такий видатний мислитель і історик, як Клайв Стейплз Льюіс. Він каже, що всі ці асоціації, які ми пов'язуємо зі словом «пуританин», їх треба просто відкинути. Наше уявлення – це повна протилежність історичній правді. Вони не були похмурими, вони не були суворими, і, що найцікавіше, навіть їхні вороги так про них не думали.
То що ж це було насправді? Льюіс описує цей досвід як катастрофічне навернення. Це ніби прокинутися від жахливого кошмару в стан якогось екстазу. Уявіть на мить, ви все життя намагаєтеся виплатити нескінченний борг, і раптом вам кажуть, що він уже повністю сплачений. Що ви відчуєте? Страх? Ні, ви відчуєте неймовірне полегшення, радість. Ось це й було те почуття ранніх протестантів. Усвідомлення, що спасіння не треба заробляти, воно дар.
І знаєте, що найцікавіше? Льюіс каже, що протестантизм критикували не за те, що він був занадто похмурим, а за те, що він був занадто радісним, щоб бути правдою. Тобто критики того часу нападали на цю теологію не за суворість, а навпаки, за те, що їм здавалося надмірною радістю і навіть вседозволеністю.
І ось ця радісна, ось ця надійна теологія, вона стала прямим джерелом для творчого методу Герберта. Вона перетворила для нього поезію на справжній духовний акт.
Він був переконаний, краса і прекрасні слова повинні йти разом. Краса Бога вимагає красивої мови. І його мистецтво було нічим іншим, як відповіддю на велич Творця.
І оце, мабуть, ключовий момент для розуміння його творчості. Для Герберта поезія – це не просто хобі і не просто спосіб записати якісь свої думки. Ні, для нього сам процес написання віршів був молитвою. Це був спосіб спілкування з Богом, через який він, власне, і пізнавав його глибше.
Він чудово про це пише у своєму вірші «Сутність». Він каже, що справжня цінність вірша, його квінтесенція, вона не в самому тексті, а в тому, що коли я його використовую, тобто пишу чи читаю, я з тобою. Поезія для нього – це місце зустрічі з Богом.
І це не було просто абстракцією. Тільки вдумайтеся в цю цифру – 116. Це кількість унікальних поетичних розмірів, які він винайшов для 167 віршів у своїй збірці «Храм». 116! Це ж якась неймовірна технічна майстерність. Але це ніколи не було мистецтвом заради мистецтва. Для Герберта кожна нова форма була просто ще одним унікальним способом виразити свою любов і поклоніння Богу.
І вся ця історія, всі ці духовні конфлікти, що тривали все його життя, знаходять свою ідеальну розв'язку в його, мабуть, найвідомішому вірші.
Це вірш «Любов». І він побудований як діалог. Діалог між нерішучою, негідною душею і самою божественною любов'ю. Душа приходить, і любов вітає її, але душа здригається, бо відчуває себе винною, тлінною, грішною.
І душа каже: «Я невдячний, недобрий. О, мій любий, я не можу на тебе дивитись». Вона усвідомлює всі свої недоліки і через це відчуває, що не може навіть поглянути на любов. І це, знаєте, таке почуття, яке, мабуть, знайоме кожному, хто усвідомлює власну недосконалість перед обличчям Божої святості.
І ось тут відбувається неймовірне. Вірш закінчується не тим, що душа починає служити любові, щоб якось заслужити її прихильність. Ні. Любов каже: ти мусиш сісти і скуштувати мою страву. І душа сідає і їсть. Це ж просто радикальний переворот усіх наших очікувань. І це, по суті, і є серце Євангелія.
Це і є найвище вираження його теології. Суверенний Бог, чий остаточний акт не вимагати від нас служіння, а служити нам. Це та сама остаточна втіха віри Герберта – благодать. Благодать, яку неможливо заслужити, неможливо відпрацювати чи повернути. Її можна тільки просто, вільно отримати. Це доктрина суверенної благодаті у її найчистішому, найпрекраснішому вигляді.
Тож, може, й справді варто переглянути деякі наші уявлення. Історія Джорджа Герберта ставить перед нами питання, а що, як найсуворіша теологія насправді є не джерелом смутку, а основою, основою для найглибшої і найтривалішої радості. Його життя і творчість показують, що саме в цій, так званій суворій теології, можна знайти справжню свободу і творче натхнення. І це, мабуть, виклик для нас – зазирнути за стереотипи і знайти несподівану радість там, де ми, можливо, її зовсім не чекали.